Ну ось пухироплідник має такий вигляд через місяць після посадки. Просто хочу сказати, яким я дохлячком його виписав. І взагалі тут він, ну, практично в мене помирав. Якщо в гарних руках будь-яка рослина, а мене фактично все, що я виписував, ті ж фундуки, що виписував там за такі гроші, ожину та все. Приходило мені такі дохлячки за потрійну ціну. Я вихожував, догляд гарний був, і вони вже повиростали в мене дуже хороші такі дерева, кущі, саджанці. Ось я думаю, те саме буде з пухироплідником. Якщо там нічого не буде, я думаю, не повинно. Я проти антихруща проливав, підживлював, замульчував, підкормлював мікроелементами по листу, в корінь. І рослинка себе почуває дуже чудово. Ну, подобається мені от цей декор, пухироплідник. Давно мріяв про нього, ну от мрії збуваються. Так він себе почуває на 7 липня. Сьогодні 27 липня, більше місяця спека, доходило до 35, і я тут ні разу не поливав. От просто перевіряю цю культуру, пухироплідник у таких екстремальних умовах. Навіть посаджений саджанець десь 2 місяці тому. От чудово себе почувається. Да, замульчував, при посадці раз полив, пролив там корневіном, все. І от бачимо, без проблем. Тобто рослина дуже така засухостійка. На мороз будемо перевіряти вже зимою, яка там буде зима. Але бачимо, влітку, навіть без поливу, молодий саджанець чудово себе почуває. І ось навіть молода гілочка дала така приріст такий. От був посаджений саджанець, бачимо, в чудовому стані. Так, а ось так він виглядає на 5 жовтня. 2 місяці нема дощу, лише на ніч передають дощ. От бачимо. Все-таки листя, бачу, трошки підсохло, але дивимося. Хто це у нас такий тут? А? Саранча? Да. Напевно, це так. Короткі вуса, задні ноги довгі. Да, це саранча. Якщо брати. Ага.
Ну, бачимо, трошки їсть листя. І, мабуть, тут не вистачає вологи, але, як бачимо, тримається добре. Тут посаджений саджанець. І, як бачимо, в таких екстремальних умовах цей рік витримав засуху. Тут температура була під 30, 2 місяці не було дощів, я лише дефекату трохи підкинув, щоб вологу трималися, замульчував. Да, рослина витримує такі умови екстремальні, засуху. Побачимо, як вона зиму перезимує, але думаю, все гаразд буде. Так що от я бачив ось ще отакий, отака сарана ще одна. Там. Так, тут вже бачу, пішло відривання стовбурів. На зиму я не буду нічим вкривати. Побачимо, як перезимує. Так що такий безпроблемний декоративний кущ.